Киян-захисників отримали ордери на квартири у столиці. Більшість із них захищають Україну ще з дві тисячі чотирнадцятого року і нині продовжують нести свою службу. Нагадаю, що цього року місто вже закупило шістсот дванадцять квартир для учасників бойових дій та їхніх родин. На загальну суму понад один мільярд гривень. Йдеться саме про такі кошти. Із них двісті п'ятнадцять квартир будуть введені в експлуатацію вже до кінця цього року. Решта впродовж наступного.
Ми дуже вдячні кожному, хто одягнув військову форму, хто захищає нашу країну, але ми повинні робити все для того, щоб сім'ї, їхні діти були захищені і були нормальні умови життя. А без даху над головою це неможливо. І дуже радий, що багато з них роками мріяли мати особисте житло, свої квартири. І для мене честь зараз вручити родинам та також учасникам бойових дій ті квартири, яких вони багато років чекали.
Я вже, якщо чесно, і не сподівалася, що ще таке може бути. Скажімо, дуже неочікувано. Хочу кожному побажати пережити це відчуття. Це вам ну, не, не передаваємо, скажімо, відчуття. Ну, дуже раді, дуже дякуємо, що ну, піклуються про військових.